12 машин від благодійного фонду «Нестримні» відправляться до наших захисників з різних структур. Вручав ключі від автівок голова благодійного фонду Віктор Ляшенко.
Передаємо 12 автівок, 6 прикордонникам безпосередньо, які працюють в Шосткинському районі в нашому, а також 6 автівок передаємо через військкомати нашим військовим частинам, які безпосередньо знаходяться в Сумській області.
Роль автівок на фронті величезна. Завдяки цим машинам здійснюється передача їжі, боєприпасів, ліків безпосередньо людей до потрібного місця дислокації або евакуація поранених.
У нас кордон довгий з цією країною, і країною називати не треба. І тому без автівок ну ніяк. Це вам любий військовий скаже, це один із таких дуже-дуже важливих елементів війни.
Прикордонники на знак подяки вручили Віктору Ляшенко відзнаку.
Спільними зусиллями вийдемо на кордон 91-го року і покажемо російському країні-агресору, де повинно бути. Ми вам дякуємо. Від нас така вам медаль. Так склалося, що цього року 30 років Сумському прикордонному загону. І це кругла дата, і Віктор Іванович один з них, один з перших, хто отримує цю відзнаку на варті рубежів 30 років.
Також декілька машин військовослужбовцям було надано від фонду родини Жебрівських. Ключі від машин вручив Василь Кушнірук, керівник департаменту із виробництва активних фармацевтичних інгредієнтів компанії «Фармак».
Передаємо наступних три автомобіля, з яких два автомобіля йде прикордонникам, один автомобіль йде військовим. Намагаємося допомогти нашій армії максимально підвищити обороноздатність нашої країни.
Загалом за весь час існування фонд «Нестримні» передав на потреби військових 63 машини. У цьому місяці фонд планує передати нашим бійцям ще 12 авто. А до кінця цього року ця цифра у сумі повинна складати 100 автівок. Для цього потрібно кожному з нас долучатись до благодійної справи. Пам'ятайте, що навіть невеличкий внесок наближає нас усіх до перемоги.